Далі розберемо наступного липневого підсанкційника сезону дві тисячі двадцять п'ятого року. Одну з найбільш суперечливих та яскравих політичних постатей, колишнього нардепа і дуже неоднозначного політика Геннадія Балашова.
Я політичний психолог, я провів кілька виборчих кампаній, і я розумію, що в мене шансів немає.
Так, так, це той самий Балашов, який влітку дві тисячі двадцять першого з'явився на допит у костюмі Бетмена і влаштував із цього натуральне шоу.
Час рятувати місто від корупції. Корупція в Печерському РОВД не доведена, але квітне. Наше завдання – встановити злочинців та здати їх поліції.
Так от, свого часу позиція Гени еволюціонувала від проукраїнської до надто сумнівної, а санкції на нього наклали через, цитата, участь в інформаційних кампаніях, спрямованих на підрив обороноздатності України, просування антиукраїнських наративів та легітимізацію збройної агресії Ерефії. Давайте розбиратись, як так сталося.
Тут теж, ну, такий технічний м, збій.
Він народився в лютому тисяча дев'ятсот шістдесят першого року у Дніпрі. Економіст за дипломом, бізнесмен за покликанням, шоумен за натурою.
За великим рахунком, ваші гроші на ваші проекти знаходяться не в кишенях бідних людей, у них просто їх немає.
У вісімдесятих ще за радянського дефіциту Балашов розпочав підприємницьку діяльність. Це тоді, коли пара зайвих копійок на базарі вважалась спекуляцією, і за це можна було отримати термін.
Сенсом бізнесу є гроші.
У дев'яностих, коли країну лихоманило, він був уже відомою акулою бізнесу, створював компанії направо і наліво. Торгівля є, нерухомість обов'язково. Ті часи любили сміливих, особливо тих, хто вмів перетворювати хаос на кеш.
Людині потрібно накопичувати зв'язки, гроші, можливості.
Найвідомішим витвором Балашова став ринковий кіоск. Ці шедеври архітектури з профнастилу працювали у Дніпрі та інших містах України.
І тому свої ларьки треба ставити скрізь.
На початку двохтисячних Балашов вирішив перекваліфікуватися з короля кіосків на гуру свободи, назвав себе лібертаріанцем, тобто тим, хто обіцяє бізнесу максимум волі, а від держави мінімум втручання.
Щойно ви сказали собі, держави немає, вона вами не керує.
Гена встиг побути нардепом третього скликання, але його справжній зоряний час настав пізніше, коли Балашов видав публіці свою фіскальну революцію – формулу п'ять десять. Тобто пропонував залишити тільки два податки – п'ять відсотків на доходи фізосіб і десять відсотків на імпорт.
Чую запах, бабла запах.
У дві тисячі чотирнадцятому році Балашов навіть зареєстрував партію під назвою свого податкового раю п'ять десять. І з того часу це його головна візитівка, навіть, можна сказати, особистий бренд.
Чи вигідно створювати міф про власну успішність? Власний міф дуже важливий в плані атрибутивності. Він є вашою прикрасою.
Він запускає тренінги для підприємців та виступає на телебаченні. Його риторика провокативна, а ідеї радикальні. В якийсь момент Балашов навіть почав закликати підприємців до податкового майдану, тобто масового бунту бізнесменів проти бюрократів.
Ідеальний громадянин України – це той, який дожив до шістдесяти років, сплачував усі податки та помер наступного дня.
Якась частина малого бізнесу йому аплодувала, бо вони теж задихалися від тиску податківців. Але на політичний прорив цього не вистачило. Максимум кілька фанатів і купа мемів.
Ця картина називається "Той, хто ти є".
Далі було марне намагання прорватися у Верховну Раду. І весь цей час Балашов ніби залишався проукраїнським у своїй риториці, підтримував ідею сильної незалежної держави, але з акцентом на економічну свободу.
Люди, які сидять при владі, про вас не думають.
На Майдані в дві тисячі чотирнадцятому році Гена навіть сміливо заявив, що Путін почав війну. Щоб припинити це свавілля, він навіть закликав перекрити поставки російського газу через Україну в Європу. Більше того, відкрито пропонував підірвати трубу. Через це, зокрема, російські слідчі органи порушили проти нього справу.
Мені страшно.
Але слово за словом, і Гена сам, мабуть, не помітив, як швидко перевзувся. Його пафос з економічних реформ плавно з'їхав у політичну опозицію. Спочатку він голосно закричав, що нова влада корумпована і некомпетентна.
Насправді ви не повірите, наскільки ми далекі від правлячої еліти.
А потім заговорив так, ніби у нього в голові прописався рот Путіна Дмитрій Пєсков. Декомунізацію називав божевіллям та виступав проти закону про українську мову, до речі, російською.
Вони фактично як кроти діють, вони підставляють армію.
Балашов продовжував просувати п'ять десять як універсальне рішення для всіх проблем України. Щоправда, тепер акцентував на грабіжницькій політиці щодо бізнесу.
І от коли ви усвідомите те, що влади немає, вам стане легше вести власний бізнес, бо ви одразу усвідомите, що за вами ніхто не дивиться.
У дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках він закликав до громадянської непокори, зокрема до відмови від сплати податків у нинішній системі. Ці ідеї межували з радикалізмом, а також зацікавили правоохоронні органи, щоправда, без серйозних наслідків.
Агент нуль нуль сім Петричук.
Тим часом медійна діяльність Гени набула розмаху. Ютуб-канал набрав понад сто тисяч підписників. І все завдяки провокативним відео з критикою влади.
І я радію цьому, звичайно, але є інша проблема, інші люди цьому сильно не раді.
У дві тисячі двадцять першому році правоохоронні органи нарешті визнали лібертаріанського пророка. Проти Балашова відкрили кілька кримінальних проваджень. У переліку ухилення від податків майже на десять мільйонів гривень, шахрайство, порушення митних правил і не тільки.
Мільйон складно у нашій країні заробити, тому я його також не заробив, як і всі інші. Я його купив. Певний час я перемістив капітали у правильне середовище і почав купляти нерухомість, яка через певний час збільшилась в ціні майже в десять разів.
Зрештою, йому офіційно вручили підозру. За рішенням суду арештували вісімнадцять об'єктів нерухомості орієнтовною вартістю двісті мільйонів гривень. Балашов, звісно, побіг у суди, але замість виправдання отримав ще більше підстав для власних шоу.
Цей центр тяжіння вони, мабуть, вже створюють.
У дві тисячі двадцять першому Балашов активно світився в Україні, то на допитах, то в судах, але замість виправдання отримував ще більше підстав для власних шоу зі слідчими, а також намагався перекричати всіх з Ютубу.
Сто відсотків підприємців порушують закон. Ви порушуєте закон, Інна порушує закон, всі порушують закон.
І ось дві тисячі двадцять другий та повномасштабне вторгнення. Балашов зібрався у тур за кордон та почав пакувати валізи. Коли війна і сім, за його ж словами, кримінальних проваджень, то у США, мабуть, дихається вільніше.
Заробляйте багато і будьте чистими, купляйте екологічно чисті продукти, до речі, які завжди коштують дорожче.
Зрештою, Балашов у липні дві тисячі двадцять другого року переїхав до Флориди у США за програмою Uniting for Ukraine. Звідти продовжує вести ютуб-канал з антиурядовими наративами. Але яким чином він перетнув спочатку сухопутний кордон для перельоту за океан, питання відкрите.
От ти мені не треба, який товар ти продаєш. Ти намалюй схему, як ти будеш відмивати гроші.
Вже у Сполучених Штатах Гена безстрашно і безперешкодно перетворився на медіаполководця. Включає камеру, відкриває рот і заходиться критикувати, зокрема Україну. Наприклад, виказує сумніви щодо здатності відстояти території військовим шляхом.
Правильні думки лунають, що, мабуть, в Україні потрібно скасувати президента.
Агресію болотних вже не юний блогер чемно називав спеціальною операцією з денацифікації України, а також критикував політику Києва та державні інституції.
Типу, давайте прощупаємо обстановку, як народ ставиться до мирних ініціатив, чи що скоро настане мир.
Кульмінація настала двадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Балашова включили до санкційного клубу. Йому заблокували активи, заборонили в'їзд та обмежили доступ до ресурсів. Тепер Ютуб-канали бізнесмена-втікача в Україні заблоковані. Екс-нардеп оскаржував санкції, але без успіху.
Це дає неправильні установки людям, це не потрібно. Показуйте успішних людей, показуйте їх шлях.